Привіт рибалкам! Затяжну посуху змінила похмура погода та нарешті обіцяють дощ. Довго не вагаючись, ми приїхали на риболовлю в село Линів. Прекрасна водойма з цікавими рельєфами та потужними сильними аборигенними рибами. Небо вкривало все дужче грозовими хмарами, тому ми відразу приступили до розкладання наметів, щоб мати прихисток від можливої стихії. Розклавши 4 вудилища, я продовжував спостерігати за водоймою. По ліву сторону від мене була заплава з очеретом, в якому я спостерігав виходи коропа. Тому я взяв один комплект вудилищ та переніс його туди. Місце було перспективне, попри складність в розташуванні бузбарів.
Сьогодні в нас в планах нечасті перезавози. Наприклад, я зараз завезу і по плану вже згодом перезавозити тільки на ніч. Ну, якщо, звісно, не буде клювання. Але все ж таки надіємося, що рибка захоче скуштувати наш бойл. По прикормочній програмі трішки пізніше. Сьогодні дуже багато чого цікавого, так як рибалка і справді трофейна. І заздалегідь в мене вже є підготовлені 4 повідки на шостому номері гачка. Це гачок Неш, Pinpoint. Ось такий довгий волос під бойл. Я вже їх підготував під 14-й бойл. І зверху будемо давати кукурузку або шляпку із попапа. Ну, зараз я вам покажу всі 4 монтажі, їх змонтую. Ось такі от, друзі, 4 монтажі вийшли. Дві в нас з кукурузкою, а дві з попапчиком. Будемо так їх завозити. Бойлики наші крильові, так що замочимо їх у такому екстракті крильовому. Хай вбирають в себе цей прекрасний аромат криля. А поки готуємо корм.
Ось, друзі, небо затягує, погода стає похмурішою і похмурішою. На ніч передають дощ, так що риболовля повинна бути захоплюючою. Зараз готуємо корм і вже приступаємо, бо хочеться вже завестись, азарт бере гору. І так, друзі, прийшов час замішати наш корм. Він сьогодні дуже простий, такий атрактивний, його буде небагато, так що беремо баночку кукурузи. Ми готуємо корм для одного завозу на 4 вудилища. Засипали баночку кукурузи. Це звичайна консервована з магазину. Так, далі беремо частину пелецу. Це такий пелец халібут, жирний. Його також небагато. Ось бачите, тут різна фракція 4, 6, 8. Додаємо жменю бойлів. Ось так. Деякі можемо розламати. Так, зовсім небагато, бо ще будуть бойли замість стіку на ПВА нитці. Ну так, щоб вони були біля нашої насадки. Так, додаємо крильового екстракту. Ось так. Для одного завозу цього нам буде достатньо. Такий сьогодні точний корм, без великої кількості інгредієнтів, щоб не створювати велику кількість такої осідаючої фракції і так далі, яка буде приваблювати тільки плотву. Ось і маємо такий от чудовий короповий корм. Ось так прикрив я вже палатку вхід, так як починається дощ. Не хочеться, щоб речі були зараз вологими, мокрими і так далі. Зараз буду готувати наші бойли на ПВА нитці. Ось так, друзі, оснастка вертоліт, 80 грам грузило. Присипав я наші бойли на ПВА нитці зразу кормом, так як моросить, а ПВА матеріали, звісно ж, бояться цього. І будемо завозити на наші місця, де ми бачили, короп виходив і щось там шукав. На самі, так скажемо, перспективні місця, вони мені найбільш подобаються. Люблю я такі ділянки з очеретом і так, ну, саме більш вони мене приманюють.
Дощик посилюється, але це не проблема, так як всі вудилища вже завезені у воду. Навів я трошки порядок тут в себе в палаці, поставив столик, гарно поставив всі сумки. Тут в мене прикормки, тут різне таке начиння монтажне і так далі. Є місце, можна спокійно прилягти і очікувати клювання риби. Ще зараз ходимо в гості до Андрія. Ми сьогодні рибачимо удвох, але я нічого толком не знімав, що він там завозить, так як всі старалися швидко завестись до дощу і, в принципі, нам це вдалося.
Ну, у нас рибалочка сьогодні дуже цікава. Сьогодні вже, певно, п'ятий раз, як ми в цьому році їдемо. Перший раз попадаємо з дощем. Ну і так непривично. Трохи погано вдягнутий, але все, в принципі, цікаво. Ну, розкажу за свій корм. За свій корм. У мене на основі кукурузи, варених болів та коноплі. Все залив ліквідом. Ну і вийшла така жижа. Ну, пахне дуже гарно і цікаво. Побачимо, що тут з цього вийде. Ну, але надіємося, що таки буде. Саме головне, щоб цей перепад температури не зробив злий жарт, як то кажуть.
Дощ постійно змінюється, то стихає, то стає ще сильнішим. Поки ось таке затишшя, потрібно готувати вечерю. Сьогодні знову, друзі, у нас макарони з м'ясом. Чудова страва, ситна, швидка, не займає багато часу.
Ну так, і завершальний штрих нашої страви вечірньої, певно, і ранішньої. Ще зажарка наша з паштетом і з цибулькою, з чесночком і з сирком. І зараз я все гарно перемішаю і будемо смакувати.
Да, чудова така проста, ситна страва.
Да, саме головне, що швидко і без всяких там приколів.
Минають година за годиною, поступово підходить вечір, на водоймі стає такий штиль, дощ перестав, вітер також стих, тому залишається тільки чекати, що вечірню тишу змінить клювання сигналізатора. Хочеться вже почути цей приємний такий звук. Ось так, друзі, у нас зараз десь 9 година вечора. Андрій вже пішов перезавозити вудилище на ніч. Я то ще почекаю, поки там вже плотва не буде така активна. Десь в годині 10 буду перезавозити мої вудилища, в мене вони розташовані. Тут звідси тепер дуже гарно видно. Ось цей такий гарний очерет, там в мене два вудилища і два прямо. Для вечірнього завозу хочу я використати ось такі ПВА-пакети. В них можна буде положити більше і різної фракції. Вночі вже дрібна риба не така активна, тому думаю, їм буде якраз саме місце. Зараз його наповню. У нас є ось такий от пілець 2-мм крильовий. Ну і так само додамо бойлів, які в насадці. Трошки їх покришимо. Оп, клювання, клювання. Є клювання, клювання. У нас клювання. Так, друзі. Є у нас клювання. Є у нас клювання. Так, ось бачите, свінгер опустився. Так, продовження немає. Це у нас перше клювання за сьогоднішній день. Але, на жаль, немає продовження. Ну, давайте зачекаємо. Це вудилище завезене ось так на край очерету. Дуже цікава перспективна точка, там був вихід риби. Але, на жаль, рибка, напевно, не засіклась. Так, друзі, клювання перебило нашу всю роботу. Так, беремо ми наші бойлики. Так, для такої процедури потрібен спеціальний такий ковшик. Але, на жаль, в мене його немає. Ну нічого, ми і так справимось. Так, давайте покришимо трішки сюди бойлів. Ось так їх поламаємо.
Так, ці вудилища будуть стояти завтра, там, наприклад, до 9, до 10 ранку, цілу ніч. Ну, якщо, звісно, не буде клювань, тому ми їх повинні зарядити як найкраще. Ну, це така трофейна рибалка, друзі. Тут потрібно чекати, очікувати. Ось так насипаємо. Так. Так. Ну, друзі, думаю, цього буде достатньо. Ось такий мішок. Зараз ми його тут є нитка зав'яжемо. Ось так. Такий не крепко великий, але думаю, цього буде достатньо на ніч. Гарний такий, апетитний. Залишилось тільки поставити сюди чудову насадку, яку там дрібний карась або дрібний короп не зможе затягнути, а очікувати справжнього трофею. Мішечки готові, я їх попроколював, щоб виходило із них повітря. Зараз підемо, завеземо ці дві оснастки, що лежать ближче до очерету. Але, можливо, ще зачекаємо хвилин 15, хай вже сонечко сяде далі і плотва вже буде геть неактивна. Не хочеться, щоб вона таку смакоту зараз розбивала. Наша цукерочка, насадка, трішки корму.
Так, ну що ж, друзі, підійшла ніч, перезавезли ми всі свої оснастки. Ловимо ми тепер, ну якби по-новому для нас. Ловимо всі на варені бойли. Артем завіз на 4 палки на варенку, я на варенку так само. Дуже цікаво, в принципі. Погода в нас така мінлива. Був дощ зранку, ну зранку це десь в годині 12 час. Потім трошки було затише. І от зараз година 10 вечора, і знову почався дощ такий. Ну і ми, як то кажуть, чекаємо нашу рибку. Дуже цікаво, до речі. Ну, як ловиш на попапи, от може піків бути куча. Чи карася зловиш, чи карпа, чи амура. А тут точно знаєш, що буде гарна риба, і надіємося, що у нас буде гарний трофей. Так що будемо чекати, да, Артем?
Да. Чекаємо, да.
Да.
Чекаємо, чекаємо. Надіємося проснутися від гарного клювання.
Да, таке, що було бі.
Ну, друзі, маємо таку халепу. Одне вудилище було, не хотів знімати, думав, можливо, так щось. А потім знову сталася така сама халепа. Ну, це тих два вудилища, що я завожу туди під очерет. Є один пік, приходжу, і біля бланку вудилища ліска просто перегризена. Тому ходили, доставали в вейдерсах ось наші оснастки, вимотали цю всю ліску, щоб вона потім не заважала. З догадок, що це може бути, напевно, якась чи щур, чи що це. Ну, йому попадає ліска там, де він плаває, він її просто перегризає. І маємо ось таку халепу. Зараз поставлю шнура замість ліски і вудилище опущу в воду, можливо, так вдасться його обхитрити. Ну, перший раз.
<laughs> Смішно, аж плакати хочеться.
<laughs> Ну,
Позавозили.
це просто капець.
Ну, нічого страшного. Добре, що достали, там дуже перспективне місце, до речі.
Ну і нема в воді оцього всього, цих кишень.
Да, бо то було б геть біда.
Да, ну так що, <laughs> друзі, перезавозимося знову.
Давай.
Ранкову тишу перервало клювання сигналізатора, але риби на гачку знову не було. Я вирішив не турбувати ранкову тишу на водоймі корабликом, а замісити метод мікс та тихенько закинути флет.
Так, здійнявся на водоймі вітер, тому я вирішив перезавести це водилище, що стояв флет, завести знову на таку гірлянду з бойлів. На насадці у нас варений бойл з попапчиком підсадкою. Ну, така потужна оснастка. Ось, друзі, все ж таки дочекався я клювання трофейної риби. Гарний був такий паровоз, потягнуло. Потримав я її хвилини 3-4 на гачку, Андрій вже вдів вейдерси. Але, на жаль, в один момент лопнув повідок. Ну, не лопнув, не знаю, чи на вузлу, що з ним сталося, можливо, чи за ракушку, чи що таке. Дуже, дуже, дуже обідно. Такі вже емоції мене переповнювали. <laughs> Добу чекав клювання. Дуже шкода, дуже. Є одна думка, в мене повідковий матеріал. Ось такий, він 10 ЛБ. Він тоненький, я його на флети там використовую. Потрібно було ставити крепші повідки. І тоді, можливо, вдалося б підняти цього трофея. Шкода, шкода, друзі, но що поробиш. Ловимо далі, зараз перев'яжу повідка. Приїхав, друзі, оприскувач кропити ззаді поле тут. Можливо, чуєте трактора, тому такий ще шум. І вже, напевно, рибка не проклюнеться. Будемо помаленьку збиратися. Да, сьогодні така рибалочка вийшла не така, як ми очікували, але ж все-таки вдалося отримати. Ну, ранішні були такі, що в мене, що в Андрія слабенькі клювання. Ну, такі по пару піків, такі легенькі паровози, десь рибка не засіклась. А вже от після обіду був у мене гарний, гарний риб, <laughs> сидів на гачку, але, на жаль, підвів повідковий матеріал. Ну, що зробиш? Таке буває, потрібно замінити і враховувати це в наступних рибалках.
Якщо вам подобаються наші риболовлі, тоді підписуйтесь до нас на канал, і ми зустрінемось знову на наступних риболовних сесіях. До нових зустрічей!